Я почну з рослинок, які знаходяться у мене на кухні, стоять на підвіконні, тому що їм потрібно найбільше сонця. І тут у мене багато сонця, якщо воно взагалі є. Це сторона західно-південна, тут більш навіть західна. І тут багато сонця, особливо влітку. Дивіться, як закрутилась гілочка. Ця рослинка приїхала зі мною з Латвії. Це Dischidia Ovata Watermelon. Їй потрібно дуже багато сонця, аби вона росла, пускала ці гілочки, нове листя давала. Дуже багато сонця потребує і мало води. <laughs> Тобто краще її не долити, вона має бути навіть такою добре підсохшою, коли вже можна її поливати. Бачите, в неї такі товсті листя грубі, і це сигнал про те, що її не треба часто поливати, заливати. Їй потрібно сухе повітря і багато сонця. Далі ця рослинка теж з Латвії зі мною приїхала. Senecio, здається, String of Teardrops, тобто нитка сльозинок. <laughs> Це тому, що ці штучки, вони по формі як сльозинки, краплі якісь. І тут так само їй потрібно багато сонця і мало води. Тобто ні в якому разі не можна переливати, заливати, просто їй буде погано, буде гнити. Ось, вона пускає нові гілочки, нові е, листочки, я назву їх <laughs> листочками. От, зараз тільки їй добре, але взимку, коли ми жили там, де мало сонця, минулої ще зими, їй було дуже погано, тому що реально потребує багато світла і сонця. Це філодендрон Біркін. Він справжній мандрівник, його я купила в Польщі ще у березні. Він з нами мандрував і до Хорватії, по Європі, коли ми катались. Звісно ж, катались не з доброї волі, але ну, так от я вирішила, щоб був у нас цей улюбленець, окрім кота, ще й кіт з нами їздив. <laughs> Так. Тож ми його привезли і в Україну, він росте, і зараз дивіться, Біркін – це взагалі виведений з, як він називається, філодендрон Конго, здається, в нього червоне листя. І отут на деяких листочках проявляється цей Конго червоними такими частинами, бачите?
Ось цей листочок. А ще він зараз багато дає дуже білого, такого вибіленого листя. І ось цей новенький. Там ще є десь. Ось новий. І ще біленький. Взагалі дуже подобається його листя, таке красиве, малюнок просто чудовий. Ось, невибагливий, просто треба поливати його частіше, коли він пересихає. А тут він у мене сидить у пластмасовому пластиковому горщику і в такому красивому кашпо. Далі Syngonium Pink Princess. Це теж приїхав з Латвії зі мною. Дивіться, як виглядають молоді листочки. У них є ці рожеві жилки, прожилки. А коли вже трохи старші, то зеленіють. Взагалі-то йому потрібна волога, вологе середовище, небагато сонця, але я вам скажу, що йому дуже сподобалося цього літа спекотне київське сонце, і він дав багато листя. Головне його встигати поливати, щоб він не засох. Такий красунчик. Далі тут на кухні живе у мене два горщики з епіпремнумом. Теж я їх привезла, скільки, десь штук двадцять порізала кусочків по два листочка на кожній гілочці. І оце вони відросли за рік. Знову ж таки, минулої зими їм було погано, але зараз вже після літа відросли свіженькі такі листочки. Це, це дуже витривале, витривала рослинка і е, реально це дуже класний компаньйон, якщо ви не дуже хочете займатися рослинами, якось там е, специфічний догляд за ними підтримувати. Буде вам служити вірою і правдою, просто багато зелені буде видавати і красиво може прикрашати будь-які, не знаю, меблі, інтер'єр у вашій квартирі або будинку. І тут ще є антуріум. Він зараз не цвіте, я не знаю, як зробити, щоб він цвів. Йому, в принципі, добре. Ну, просто така. Я навіть не знаю, у мене немає ніяких особливих емоцій щодо нього. Просто такий кущ зелений. Далі рослинки, які сидять у мене в кімнаті, де найменше сонця, це східна сторона. Сонце тут буває, ну, зранку дуже рано. Влітку, звичайно, подовше, але взимку майже немає. Це Chlorophytum Mandarin.
Я зараз кажу назву, я насправді не сильно прям пам'ятаю, але буду писати, як насправді вона називається. Зелені листя з помаранчевою основою, або як там прожилками, як це назвати. Цікавий сорт, вид, мені подобається. Теж невибагливий, можна поливати просто коли пересохне, і нічого йому такого специфічного не потрібно. Далі тут у мене калатея, яку я недавно придбала, нещодавно. Я напишу, яка назва, не пам'ятаю зараз. Тут, бачите, такі листя пурпурні, і у них є волоски. Вони такі м'якенькі, наче плюшеві. Тут треба купити їй якусь опору поставити, щоб вона стояла вертикально. Отак зараз лежить. Ось такі красиві листочки, наче оксамитові. Красива рослинка. Раджу. Пишуть, що вона дуже така прискіплива до догляду, але насправді, не знаю, у мене була ще калатея ланцифолія, здається. Теж вона була дуже красива, але ну, реально не було ніяких проблем в догляді за нею. Мабуть, так, не треба пересушувати повітря або довго не поливати, але взагалі-то, от я скільки, скільки вона в мене місяць, здається, нічого з нею не трапляється, хоча я якось специфічно не доглядаю. Тобто просто поливаю, коли пересихає. Далі тут же на підвіконні невеличкі такі красунчики. Це хлорофітум, але такий кучерявий. Це мені дала відросточки маленькі, маленьких діток віддала мама чоловіка. У неї такий великий, і усі ці листя так крутяться, такі кучеряві, прикольні. Подобається дуже мені. Поки що росте в такому вигляді в пластиковому горщику на підвіконні тут. І це sedum. Теж цікава рослинка, її варто теж не переливати, хай пересихає, і тоді вона буде щаслива. І насправді їй потрібно багато сонця, але вона влітку вже настоялась і на сонці, на кухні настоялась, і в неї ці листочки почали, почали аж червоніти. Ну, <laughs> зараз на, назад повернулися до зеленого кольору і пускає багато маленьких відросточків, бачите, діточок. До речі, його я теж маленькі відросточки взяла з собою з Латвії при переїзді.
Також у коридорі в мене тут стоїть на вінтажній такій консолі. Я її знайшла в інстаграмі в вінтажному магазинчику. Дуже цікава консоль. Потім покажу, може, докладно, як я, як я організувала наш коридор такий квадратний. Тож на ній я поставила хлорофітум. Його я теж брала з Латвії з собою. Ну, не могла я залишити прям всі рослинки. Буквально маленьких діточок, щоб вони мені дали тут е, великі рослинки потім. Ось йому тут, в принципі, добре. Що головне, при догляді, і раніше я поливала з душа його мила, так, щоб всі листя якось там помились, від пилу відмились, але для нього це погано, і коли його поливаєш, то ці листочки ніжні, вони заламуються і, ну, просто відламуються. Ось так. От, потім вже йому важко стояти рівно. От тут він стоїть і ловить сонце, яке іноді ввечері пробивається з іншої кімнати, і тут осяює це місце. Також у мене в пластмасовому пластиковому горщику чорному. Сподіваюсь, він скоро дасть якихось діток і будуть ці такі пасмочки висіти з маленькими дітками. Це дуже красиво. Я обожнюю, коли ці хлорофітами розростаються і з такими звисаючими пасмами <laughs> маленьких хлорофітумів. Далі це рослинки в кімнаті, яка зараз виконує роль гардеробної, просто якоїсь кладовки. Тут у мене каланхоя, здається, воно так називається. Її я постійно прищіпую, щоб вона якось росла пишніше, тому що вона дуже добре росте, я сподіваюся, буде цвісти гарно. І ще цей філодендрончик, я не знаю, чогось йому не так вже й добре почувається, хоча він також не прискіпливий. Але мені теж подобається, у нього такі красиві ніжні листочки, витончені, я б сказала. До речі, люблю використовувати мамині серветки. <laughs> Мами якось хобі таке було в'язати серветочки, це таке заспокійливе заняття. І, ну, мені здається, на дерев'яних підвіконнях дуже мило і затишно це все виглядає. Я перемістилася у дитячу. Тут також західне сонце і цій традисканції тут дуже добре, вона проявляє свій рожевий пігмент, окрас, забарвлення. Подивіться, яке красиве знизу листя, прям фіолетове. Вона так себе поводить тільки коли багато сонця, багато світла.
Я напишу назву цієї традисканції, вона така, бачите, груба і дуже легко ламається. Я не знаю, вона буде як ампельна в мене звисати, або буде, я, може я якось її на опори підійму. Вона в мене дуже давно, і в Латвії була дуже давно, я також брала відросточок з собою. І в Латвії була дуже давно, і я так і не зрозуміла, що з нею робити. Вона якось і тягнеться і вгору, і хоче звисати. Тобто, мабуть, треба придумати їй опору. Знаходиться в сірому горщику керамічному. Це її рідненький. Горщик я також брала з собою при переїзді. Тут також серветочки на дерев'яних підвіконнях. І оця рослинка дуже цікава, красива. А це Prayer Plant. Вони, знаєте, піднімають і опускають свої листочки, але не так вже й сильно саме цей а, вид. Здається, воно називається маранта. Ну, я перевірю, я теж напишу це. Подивіться, тут теж такі фіолетові листочки знизу. Також не треба якогось специфічного догляду, просто поливаєш, коли пересихає ґрунт. Але треба перевіряти. Треба перевіряти, і в якийсь момент горщик, коли горщик стає маленьким для нього, просто частіше пересихає. Дуже швидко випиває водичку і треба тоді вже пересаджувати. Так, подивіться, які листочки симпатичні. І хоча ці обидві рослинки можуть переносити таку менш світле приміщення, але їм <laughs> дуже добре на сонці, на світлі. Мені здається, всім рослинам подобається якомога більше світла, не так вже й важно кількість води, а от світло найважливіше. Далі тут же в дитячій у мене є епіпремнум Neon. Здається, так воно називається. Все напишу. Воно такого яскравого лаймового відтінку, жовто-зеленого. Вони такі яскраві і такі насичені кольори листочків. Це просто чудово. Я знайшла їх в епіцентрі. Це майже рік тому, мабуть, десь біля Нового року. Всі інші рослинки були якось не дуже вони виглядали, не дуже радісно, а цей доволі такий життєрадісний колір. А горщик недавно купила в Ашані. Далі тут у мене в пластиковому горщику, до речі, це якийсь український виробник, дуже дешевий пластиковий горщик, легкий, тоненький, але ну, насправді дуже практичний. Це Strelitzia Reginae, тобто королівська. Вона виросте не така велика, висока, як Стреліція Ніколай, але теж буде достатньо висока, красива. І, ну, <laughs> насправді я спеціально брала королевську, тому що вона, королівську, тому що вона не буде настільки високою. Вона реально буде, ну, метр шістдесят максимум, там, два метри, просто тому що має поміститися в квартирі. Якщо вона виросте вище стелі, то це буде погано насамперед для неї. От, дуже красиво цвітуть. Я очікую, може колись вона мені подарує свої красиві квіточки. Поки що я їй зробила чудовий ґрунт, як мені здається. Це універсальний плюс вермикуліт і перліт. І їй має бути дуже комфортно, затишно цю зиму. Хай росте. І остання рослинка – це отака монстера. Вона доволі вже велика і такі різні різьблені листя в неї. Поки що вона не давала мені нових листь. А, ось маленьке є. А я не помітила. Взагалі-то не знаю, як вона себе почуває. Подивимось вже після зими, якщо все буде добре. Сподіваюсь, все буде добре. Сподіваюсь, нам не прийдеться кудись виїжджати, і я зможу доглядати за рослинками і далі. До речі, ця палка також приїхала з Латвії. Ну, дивні рішення, <laughs> але я мала, мала, було місце, і мені хотілося цю шикарну палку для риболовлі, я думаю, бо тут така штучка є, мабуть, щоб вудочку опирати на неї, спирати. Ось, я її заюзала як опору. Хоча раніше я планувала зробити макраме, але макраме не йде. Ось, монстера. Якось вона так себе почуває, так собі, але <laughs> вона не росте особливо, і, але й не сохне. Тобто нормально, нормально. Ми звикаємо один до одного, просто прикрашає тут, створює зелень в дитячій кімнаті. До речі, кіт її взагалі не чіпає, мій кіт взагалі не чіпає рослини. Ну, іноді, іноді полюбляє так покусати якісь сухоцвіти, але рослини не чіпає.